Що ж робити, щоб людині бути щасливою?
Зробити інших менш щасливими.
Це зрозуміло.
А ось те, що зараз робиться за допомогою воєн?
Зрозуміло. Тобто, якщо інші менш щасливі, я вже відчуваю себе більш щасливим.
Звичайно. Тільки лише все в порівнянні осягається.
Зрозуміло. Тобто цей штучний інтелект, по ідеї, повинен так усе запрограмувати, що ти будеш щасливий, коли побачиш, що інші нижчі за тебе. Я зроблю все можливе, щоб ти побачив.
Так. Так. От якби в нас були такі окуляри, ми б так відчували. Це було б чудово. Всі б ходили, зверхньо дивилися один на одного і не розуміли, а чого інші так зверхньо дивляться, чому інші посміхаються. Адже я вище за них. У всьому.
Це, по-моєму, патент для нашого світу. Класно. Ось це вони повинні зрозуміти. А в ідеалі, тоді я вас запитаю, в ідеалі, за високим рахунком.
А в ідеалі, коли ти будеш піклуватися про інших, і в цьому буде твоє призначення і відчуття щастя. І ніхто тобі тоді не буде заваджати, ти можеш робити всіх щасливими, і так кожен із них може теж робити інших щасливими.
Тобто мені добре від того, що я роблю іншому добре.
Так, тільки таким чином це може бути реалізовано.
Штучний інтелект може дійти до такого розвороту, ось такого ось.
Він зламається по дорозі. Ти розумієш, зламається машина.
Так, це не поміститься в неї. Цікаво. Але до цього йде, так чи інакше людство, так?
До усвідомлення зла йде, але не до вирішення самої проблеми. До вирішення цієї проблеми вони повинні будуть прийти до кабалістів. І ось тоді вони розкриють за натхненням з неба, що існує такий вихід,
Який?
таке вчення, яке піднімає їх на інший рівень, до іншої природи, до властивості віддачі, любові. І нічого крім цього їм більше не потрібно. За допомогою цієї нової природи вони побудують абсолютно все.